866 рік. Константинопольський патріарх Фотій пише окружну грамоту східним єпископам. Росси, славні жорстокістю, вже облишили своє марновірство і сповідують Христа. Вони прийняли від нас єпископа і священника, маючи живу ревність до християнського богослужіння. Події, що передували посланню патріарха, візантійські літописці зберегли у подробицях. Біля стін Константинополя на 200 човнах з'явилися нові вороги Візантії – скіфський народ русси. Військова дружина київських князів Аскольда та Діра з надзвичайною жорстокістю спустошила всю окресну країну, пограбувала сусідні острови і взяла в облогу Царгород, приводячи у трепет його жителів. Імператор, який був з військом у поході, поспішив до обложених. З великими труднощами він пробився крізь ворожі судна і з патріархом Фотієм усю ніч молився у Влахернській церкві, де на той час зберігалась чудотворна риза Богородиці. Вранці святиню винесли на берег моря. Воно було тихе і спокійне. Щойно риза торкнулася поверхні води, на морі знялася буря з вітром, і великі хвилі почали перекидати і розбивати об берег кораблі русів-язичників. Мало хто з прибульців уникнув загибелі. Аскольд і Дір повернулися додому, а через деякий час прислали в Константинополь послів, прохаючи в патріарха Фотія прислати їм проповідника, який зміг би розтлумачити народу християнську віру. Чудо під стінами Царгорода вразило князів воїнів. Там, де раніше була жорстокість, народилося питання. Їхні серця були готові прийняти слово Євангелія. Патріарх Фотій направив на Русь єпископа і священника. З нагоди їхнього прибуття русичі зібрали велике віче. Бажаючи порівняти свою віру і ту, яку принесли проповідники, вони запросили архієрея розповісти їм, чого саме посланці мають намір їх навчити. Єпископ розкрив Євангеліє і почав розповідати про Спасителя і тих знаменнях у Старому Заповіті, які передрікали його пришестя. Бажаємо, щоб ти показав нам щось подібне. Розведемо вогонь, і якщо твоя книга не згорить у ньому, дамо обітницю звернутися до християнського Бога. Помолившись, святитель поклав книгу у вогонь. Через декілька годин на згарищі залишилось одне Євангеліє. Навіть стрічки, якими воно було застібнуте, не згоріли. Вражені русичі попросили охрестити їх. Історія знає цю подію як Фотієве або ж перше Аскольдове хрещення Київської Русі. Аскольд і Дір правили слов'янами ще близько 15 років. Коли Київ захопив Олег, вони, можливо, прийняли смерть як перші руські князі-християни.